Безперервний комфорт. Свіжість. Невпинні інновації. Менше шуму, більше тепла. Теплові насоси Altek Total нового покоління. Клас енергоефективності А+++. Використовується сучасний фреон R290. Завдяки технології Silent Cruise рівень шуму складає лише 35 дБ, що забезпечує комфортну та затишну обстановку. Комбінація компресора EV з інверторною технологією постійного струму та холодоагентом R290 дозволяє досягати температури на виході до 75 градусів. Тепловий насос здатен працювати при наднизьких температурах до -30 градусів. Зручне керування через мобільний додаток з будь-якого місця. Теплові насоси Altek Total нового покоління. Найновітніші технології, комфорт та максимальна ефективність.